Ви втратили кошти зі своєї банківської картки, тоді вас ошукали за допомогою комунікаційних мереж. Понад 16 тисяч українців стали жертвами інтернет-шахраїв за останні півтора роки. Виною всьому залишені вами особисті дані в глобальній мережі.
Особа розміщує свою інформацію теж на електронних ресурсах мережі інтернет, залишає свій номер телефону, як звати, в деяких випадках і прізвище навіть своє вказує, і товар. Це дає змогу злочинцям позвонити, звернутися до вас, знаючи інформацію, дає добро, що я згідний придбати у вас цей товар, будь ласка, дайте мені номер карточки, куди перерахувати. І коли людина дає номер своєї карти, у злочинця вже є інформація про прізвище, ім'я, номер телефону. Це дає можливість його ідентифікувати через будь-яку онлайн-інтернет-банкінг.
Як тільки там підтверджується інформація про реєстрацію жертви, тоді в гру вступає напарник шахрая.
Якщо він встановлює, що вона зареєстрована в Приват24, включається другий його, або він же ж, або його співвиконавець, який дзвонить уже з телефону Дніпропетровщини, з кодом Дніпропетровська. Всі думають, що це дзвонить з стаціонарного телефону банка, представляється працівником банку і задають питання, що вам хочуть поступити кошти, але у вас там виникли деякі проблеми, будь ласка, нам необхідно, щоб ви підтвердили цю згоду, і починають таким чином випитувати інформацію.
Головна ціль злочинця – дізнатися три цифри вашого додаткового захисту та термін дії картки. Якщо даний спосіб не діє, існує запасний варіант.
Від 5 до 6 разів телефонує з різних телефонів. Дехто навіть доходить до такого цинізму, що він з одного і того самого телефону дзвонить 10 разів. Потім він звертається до оператора мобільного зв'язку від імені потерпілого, відносно якого він вчиняє злочин. Каже, що телефон у нього вкрали, сім-карта викрадена, і просить заблокувати і видати йому дублікат сім-карти.
Отримавши дублікат сім-карти, це вже 80% перемоги шахрая.
Це дає змогу отримати код підтвердження системи Приват24, війти під виглядом власника, перерахувати кошти на уже свою підконтрольну картку банківську, яка також зареєстрована на підставну особу.
Аби убезпечити себе від подібного, фахівці радять завести окрему картку для інтернет-операцій та перераховувати на неї необхідні кошти, а ще дотримуватись ось таких дієвих порад.
Людина повинна знати елементарні теж речі, що Банк ніколи в житті, працівник банку, не буде питати весь код, а лише останні 4 цифри номеру картки. І найбільш, яке я вважаю, причина, це взагалі необізнаність елементарних норм поведінки з фінансовими банківськими картками.
Під наркотичним кайфом пограбував ювелірку. На Хмельниччині зловмисник серед білого дня викрав золотих прикрас аж на 100 тисяч гривень. Та ще й зухвало розправився із власницею магазину. Утім, жінка встигла натиснути тривожну кнопку.
Відкриває двері, він перед мною стоїть. Ліворуч скло розбите, вітрина, все валяється. Він стоїть, каже, я йду. Він був такий похмурий, в м'ялому стані, чи алкогольному, чи наркотичному. А після чого він нас зловив за рукав правої руки, намагався відпихнути. Я став йому перед обличчям, не давав вийти з магазину. Неподалік лежала жінка-продавець, яка була в крові і без свідомості. Після чого прибігли працівники, та ми його затримали.
Нападником виявився 40-річний місцевий житель. Як виявилося у цій справі, не новачок.
Він неодноразово засуджений як за майнові, так і за злочини, пов'язані із наркотиками. Відбував неодноразово в місцях позбавлення волі покарання більше як 10 років.
У зловмисника вилучили викрадені золоті вироби та телефон потерпілої. Жінка наразі лікується в травматологічному відділенні. Медики діагностували у неї численні забої та переломи.
І голова, і от з ним билась, рука чорна, і одушив він мене. І зараз це от, в легких, поломані ребра.
За розбій із насильством зловмисникові загрожує 12 років тюрми.